Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. А сьогодні, на честь восьмого березня, я хочу зняти відео, присвячене жінкам-авторкам, які увійшли в літературу, зробили щось значуще, входять в число моїх улюблених авторок чи просто тим чи іншим чином відзначились. Одразу попереджу, що я тут не буду називати Вірджинію Вулф, вона, безперечно, дуже багато зробила для літератури, вона стала, стоїть в істоках багато чого, але я поки що з нею не настільки близько знайома, щоб говорити про це, але майте на увазі, що вона також тут була б, якби я була більш ознайомлена з її творчістю. Я поговорю про дещо інших жінок, які тим чи іншим чином вплинули або на літературу, або на моє читацьке сприйняття і формування мене як читаючої особистості. Але перш ніж я почну, хочу нагадати, що в мене готується відео до двох тисяч підписників, в якому я буду відповідати на будь-які питання стосовно буктюбу, мене як особистості, мого життя і всього, на що я можу теоретично знайти відповіді. Ви можете писати свої питання або в коментарях під відео, я буду передивлятися і додавати все в документ, або писати мені в інстаграмі чи в телеграмі, все прилінкано, все є на каналі, дивіться, пишіть. А якщо ви не будете задавати питання, то я буду розповідати про рандомні факти. І там же буду розігрувати сертифікати в Якабу на п'ятсот гривень, тому не пропустіть. А ми повертаємося до визначних жінок, які <laughs> вплинули або на мене, або на літературу. Беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і поїхали. І першою жінкою, про яку я хочу поговорити, буде Сильвія Плат та її роман «Під скляним ковпаком». Це дуже болюча історія, особливо вона болюча в тому плані, що вона частково автобіографічна, просто завершення цих історій дуже відрізняється між історією авторки і історією її героїні. Сильвія Плат – це в першу чергу поетеса, вона увійшла в літературу скоріше як поетеса саме, ніж як авторка прози. Але, на жаль, її як життєвий, так і літературний шлях виявився нетривалим, тому що вона покінчила життя самогубством і пішла з життя досить рано. Вона прожила всього-навсього тридцять років, це менше, ніж я вже прожила в своєму житті. І це дуже-дуже шкода, тому що навіть її проза, я маю на увазі «Під скляним ковпаком», це дуже лірична робота, це дуже колоритна робота, дуже символічна робота. Дуже відчувається, що авторка цього роману майстерно володіє словом і є дуже чутливою, дуже тонкою натурою, яка вловлює прям найменші коливання емоційні, психологічні і вміє це правильно висвітлити.
Це, як я вже сказала, досить така болюча книга про крихку досить героїню, про її життя, яке могло би бути і якого не сталося з певних причин. Дуже символічна історія, в якій головною героїнею є дівчина-інтровертка. Це варто теж враховувати, тому що це має певний відбиток на те, як ця людина бачить світ, на що вона звертає увагу і як саме це висловлено. Дуже мені сподобався цей роман, наскільки я знаю, його нещодавно перевидало видавництво Старого Лева, тому якщо у вас ще немає примірника, то я раджу його взяти. Другою жінкою, авторкою, професіоналкою, яка була закохана в свою роботу, яка робила дуже багато, буде Дженніфер Уорф. І я хочу відзначити її серію «Викличте акушерку». Якщо раптом ви не знаєте, що це за серія, це мемуари самої авторки про те, як вона працювала акушеркою в післявоєнному Лондоні. І Лондон цей не отой, що the capital of Great Britain, про який нам казали в школі, а брудний, понівечений, страшний Лондон, причому працювала вона в дуже незабезпечених районах, де ставалося дуже багато всього. І від цього її оповідання, а це саме збірка оповідань, кожен том цієї серії, вони насичені фізіологією в міру самої професії, бо акушерство – це досить фізіологічна робота. Вони сповнені описами того рівня життя, який був притаманний тогочасному Лондону. Це не завжди легке, не завжди приємне чтиво з щасливим фіналом. Це історії з практики, і, як ви розумієте, практика була дуже і дуже різноманітна, але тим не менш це, по-перше, неймовірно цікаво, по-друге, це написано неймовірно людяно і з любов'ю до своєї роботи, до тих людей, з якими авторка працює. І якимось чудернацьким чином, попри все, попри біль, попри бруд, попри страждання, які описані в цій серії, на виході завжди залишається почуття якоїсь віри в щось краще, якоїсь віри в щось світле, в доброту, в відданість своїй справі. І в цілому це напрочуд життєствердні книги. Сама ж авторка – це в першу чергу дуже цікава оповідачка, вона звертає увагу на цікаві речі і розповідає про них дуже талановито. Вона неймовірно яскраво описує своїх колег, в яких просто неможливо не закохатися, неможливо не дивуватися певним рішенням її колег і самої героїні її оповідань, тобто нашої авторки. Але знову ж таки, якщо ви не читали «Викличте акушерку», я щиро, щиро вам раджу. Єдине, що будьте готові, що будуть описи фізіологічні, тому що, ну, робота така. Щодо мене ж, особливе місце в моєму серці ця серія займає саме через те, що Описана настільки нетрадиційна, неканонічна робота. Про це мало хто пише, мало де висвітлюється саме цей труд, і за це Дженніфер Уорф, мені здається, заслуговує того, щоб її читали, щоб по ній знімали серіали, що, власне, і відбулося. Сама я серіал не дивилась, тому що мені, якщо чесно, <laughs> важко уявити, що буде співпадіння між тим, як я уявляла певних героїв, і тим, як це було в серіалі. По-перше, по-друге, я вже знаю всі ці історії з практики, тому мені не так буде цікаво, але якщо вас це зацікавило, то я буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете, як вам. Рухаємось далі ще одною авторкою з нетрадиційною професією і поглядом на життя. Хочу виділити Джой Адамсон і конкретно її книгу «Народжена бути вільною». Попри те, що назва цієї книги звучить як щось, що схоже на любовний роман, насправді це документальна книга про життя самої Джой Адамсон в саванні з левицею. Справа в тому, що її чоловік в якийсь момент під час виконання своїх обов'язків пристрелив левицю, яка нападала на людей. І виявилося, що в цієї левиці є левенята, які залишилися сиротами. І оскільки іншого виходу не було, чоловік нашої Джой Адамсон забрав левенят додому. І якраз одна з трьох левенят залишилася в цій родині, і книга «Народжена бути вільною» розповідає про те, як ця родина адаптувала це левеня, як вони її навчали, як вони її привчали взаємодіяти з людьми і потім повертатися в дику природу. Це, по-перше, дуже цікава історія з купою фотографій. Єдине, що треба знайти правильне видання цієї історії, тому що те, що я собі перекупила, <laughs> виявилось без фотографій, але їх багато в інтернеті, тому можна подивитись. Це, знову ж таки, книга професіоналки, яка не під традиційним кутом дивиться на це життя, цінує інші речі, ніж зазвичай цінує суспільство. І це книга про людину, яка неймовірно любить природу, яка любить тварин і любить розповідати історії про них. І робить це досить цікаво. Якщо ви ще не читали цю книгу, я щиро вам її рекомендую. Це була одна з найулюбленіших моїх книг в дитинстві. Я читала її дуже-дуже багато разів, точніше, спочатку слухала, <laughs> потім мене навчили читати, щоб більше не читати її мені. І я досі її щиро люблю, нещодавно перечитувала навіть цю книгу, тому да. Джой Адамсон «Народжена бути вільною», щира рекомендація. Четверта авторка – це Ханья Янагіхара. Це американська письменниця гавайського походження, яка створила роман, який розбиває серце абсолютно всім. Я маю на увазі роман «Маленьке життя». Особисто я його читала і нормально мені потріпало нервову систему, тому що Роман е, про болюче, він неймовірно болісний, там прописані абсолютно всі тригери з просто того, що ви можете собі уявити, воно там буде. Але в той же час це роман про дружбу, це роман про кохання, це роман зріз соціуму в певний період життя, це роман про Нью-Йорк. І це дуже-дуже багатошарова історія, яка однозначно залишиться десь в серці. Якщо ви колись заходили на BookTok, я впевнена, що в перших там двадцять-п'ятдесят відео ви точно бачили реакції людей на маленьке життя, і мені здається, що уже цей факт, він говорить про те, що книга як мінімум варта уваги. Я погоджуюся з цим, і насправді я вже збираю в себе Янагіхару, у мене всі три її романи вже є. Можливо, скоро знову візьмусь за неї, тому що останнім часом хочеться чогось такого почитати соціального і болючого, але ще не знаю, коли і як в мене дійдуть руки. Тим не менш, якщо вам цікаві ті теми, про які я говорила, то я щиро раджу цей роман. Єдине, що ну, запасайтеся заспокійливим, <laughs> знеболювальним, можливо, і серветками, тому що багато хто плаче при читанні цього роману. А от при читанні якого роману плакала я, так це наступний. І це «Половина жовтого сонця» Чімаманди Нгозі Адіччі. Історія мого знайомства з цією авторкою, як не дивно, починається не з літератури, а з відео, а точніше з відео на TED Talk. Колись я абсолютно випадково натрапила на її відео під назвою «Ми всі маємо бути феміністками» або феміністами. Звісно ж, мене це зацікавило, я подивилась, і це був настільки чіткий резонанс в думках, що я не могла пройти повз і почала досліджувати, що саме чим займається Чімаманда Нгозі Адіччі, і так почала читати її книги. На даний момент я прочитала три її книги, але хочу ще прочитати найближчим часом «Американхо». Це інша історія. В цьому відео поговорю про «Половину жовтого сонця», тому що це та книга, яку я прочитала першою. Якщо ж ви не знаєте, про що цей роман, це своєрідний зріз епохи через призму однієї родини викладачів в університеті, здається, чи в коледжі, що проживають на території Нігерії. Своєрідність цього зрізу полягає в тому, що він охоплює процес створення і боротьби за республіку Біафру, яка проіснувала досить недовго, але принесла з собою дуже і дуже багато е, смертей і болі.
для всіх сторін, які затронули, включно з тими, хто боровся за свою свободу в варіанті створення Біафри. Дуже непроста книга сама по собі, не кажучи вже про те, що наразі, я думаю, що багато з того, що описано в, ці, в цьому романі, знайомо нам як безпосереднім учасникам подібних дій, подібних бойових дій. Але, на мою думку, це дуже і дуже талановито написана історія про дуже яскравих героїв. Тому, якщо вам в цілому цікаво досліджувати історичне тло, тим паче настільки віддалене від нас історичне тло, я дуже-дуже раджу цей роман, мені він свій час неймовірно сподобався. Тим паче, що нещодавно Чімаманду Нгозі Адіччі почали активно видавати. Видавництво видавало її власне маніфест про фемінізм, і я знаю, що, здається, книголав видали ще два романи – це «Половина жовтого сонця» і це «Американа». Тому, якщо вас зацікавив опис, то я дуже раджу. Далі серед жінок в літературі хочу відзначити Марджан Сатрапі та її комікс «Персеполіс» чи «Персеполіс», як я його називала, доки не почала дивитися відео про цей комікс. Чому хочу відзначити? Тому що це, по-перше, автобіографічна історія, по-друге, написана в коміксі максимально влучно <clears throat> в серце читача, не треба думати про красу текста, не треба думати про, не знаю, якісь звукові ряди і так далі. Дивимося на картинку, читаємо коментарі, буквально в три речення, все, все розуміємо. І по-третє, це історія Ірану, історія жінки в Ірані, історія емігранта, базована на особистому досвіді Марджан Сатрапі. Знову ж таки, це дуже болюча історія, тому що якщо ви коли-небудь заглиблювалися або чули щось про позицію жінки в Ірані, я думаю, ви можете зрозуміти, що справи не райдужні, але в цьому коміксі освітлюється так само становлення цього режиму, те, як саме це відбувалося, через які етапи вимушені були пройти іранці, і яка атмосфера була в цій країні, і, власне, вона є досі. Дуже-дуже-дуже раджу цей комікс, дуже значуща робота, на яку я всіляко <laughs> призиваю звертати увагу. Сьомою ж жінкою назву Маріам Петросян з її романом «Дім в якому». Неймовірно талановита робота, неймовірно красивий всесвіт, дуже багатошаровий роман, і мені здається, ні про яку книгу я так багато на цьому каналі не говорила, як про «Дім в якому». Тому просто всіляко призиваю вас читати цей роман, якщо ви не сторонник того, що оповідь має бути динамічною і сюжет має бути складений, знаєте, по цеглинках і працювати все разом. Це не та історія, це історія про атмосферу, про всесвіт, про героїв, про міфологію і міфотворчість. Тому, якщо вам цікавий другий варіант, то я всіляко вас закликаю доєднатися до тих, хто читає про дім в якому і не хоче його покидати наприкінці. Восьмою ж жінкою, про яку я сьогодні скажу, буде Дафна дю Морьє та її збірка оповідань, і конкретно оповідання «Птахи». По-перше, сама Дафна дю Морьє була дуже ем, цікавою особистістю, з цікавим життям, яке вона, власне, і ділить з читачами в певних своїх роботах. Але я ж хочу відзначити неймовірну фантазію і талановитість Дафни дю Морьє в контексті того, щоб створювати атмосферу в своїх романах. Вони дуже сугестивні. Коли читаєш, ти прямо відчуваєш все, про що написано. Ти бачиш ті, ті пейзажі, ти чуєш ту луну в коридорах. І якщо говорити конкретно про оповідання «Птахи», мені здається, що воно дуже і дуже значуще, тому що, по-перше, Гічкок зняв фільм і запустив тренд. По-друге, мені здається, цей прийом, який використовувала Дафна дю Морьє в цьому оповіданні, потім ішов, ішов і розбридався різними письменниками. Оце, знаєте, відчуття безвиході, випередження автором кожного крока читача на дорозі, на шляху до звільнення, власне, головних героїв, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якщо ж ви не дивилися фільм, не читали нічого з Дафни дю Морьє, я дуже-дуже раджу вам почати саме з оповідання «Птахи», бажано знайти його в якійсь аудіоверсії, тому що це стовідсотково буде неймовірний досвід, бо це оповідання, яке при дуже крихітному обсязі спроможне просто перевернути все всередині і пробудити абсолютно таке відчуття, ну, <laughs> відчаю, я не знаю, як це інакше описати. Тому що те, що там відбувається, це дуже і дуже моторошно, і насправді мене найбільше інтригує в цьому те, що авторка взяла настільки просту і буденну річ, з якою ми стикаємося кожен божий день, і отак його розвернула. Нічого не буду казати про сюжет, беріть оповідання «Птахи», читайте і <laughs> далі читайте все підряд у Дафни дю Морьє, тому що це дуже-дуже талановита письменниця. От таке от відео про жінок в літературі, про їхній вплив на процес, на мене як на читача, можливо, на вас так само вони вплинули. Звісно, цей перелік дуже-дуже неповний. Ту ж саму Вірджинію Вулф я не включала, так само, як і Джоан Кетлін Ролінг. Це не означає, що вони незначущі. Це означає, що просто в цьому відео я віддала перевагу іншим жінкам, про яких говорять менше, або говорять не зовсім те, що я б могла про них сказати. Пишіть про ваших улюблених жінок в літературі, ваших улюблених жінок в цілому. Давайте одне одну підтримувати і визнавати заслуги одне одної. Давайте бути рівними, давайте бути вільними і не упередженими до цього світу. А я вам бажаю всього найкращого, тільки найцікавіших книг. І зустрінемося з вами в наступних відео. Пока!